Але в нас ще є одна прекрасна новина. Ну, це історична подія, це вчорашній Оскар, і вперше Україна здобула Оскар, фільм, документальний фільм «20 днів у Маріуполі». Мстислав Чернов здобув премію «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм. І на сцену піднявся Мстислав Чернов, а також Євген Малолєтка, продюсерка Василіна Степаненко, які разом із режисером працювали в оточеному Маріуполі у 2022 році. Давайте подивимося фрагмент цього насправді історичного моменту.
And the Oscar goes to 20 Days in Mariupol.
This is the first Oscar win and nomination for Mstyslav Chernov, Michelle Meisner, and Raney Aronson Rath.
This is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians. I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history. I cannot change the past. But we all together, you, I'm among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories, and memories form history. So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Slava Ukraini!
Так, ось такі дві події, які знову повернули питання України на шпальта головних видань, і це дуже добре, що ми знову з'явилися в інформаційному порядку денному. Заява понтифіка з одного боку, а з іншого боку стрічка, яка здобула нам першого в історії українського кінематографа Оскара. Чому, на вашу думку, це зараз нам важливо?
Я би хотів заакцентувати на словах, які були щойно почуті. Я би хотів ніколи не знімати цього фільму. Це є те, і не мати такого Оскару.
І не мати такого Оскара за це.
Тобто, на жаль, це сумний привід отримати Оскар. Було б набагато краще, якби ми отримали Оскар за якусь драму, за історичну якусь епопею, за комедію, за мюзикл. На жаль, це про нашу сумну історію, але добре, що в такий спосіб світові показано, а проти кого насправді Україна воює. Україна воює про тих, які не споживають тої культури, які споживають вершки суспільства. І те, що я говорив про те, що ці пісні російські про упоїтельні вечора, вершечки збирають собі і шампанське, і щось все іноземне, а історія про те саме.
Упоїтельні вечора.
Вони співають про там, кінець 18-го, може початок 19-го століття. А в 21 столітті вони просто хруст французької булки їм ніщо. Вони на Куршевелі, вони в Монако, вони... Тобто історія та сама. А глибинний народ далі як був дикий, так і є. І вони цим диким народом воюють проти нас. І це велика трагедія, якою мав би прийматися папа. Він би мав проявити лідерство не лише в забезпеченні миру, апелюючи до того, хто спровокував цю війну. Адже до кінця лютого 2014 року війни не було. Ми сиділи за своїми комп'ютерами, ми орали землю, ми виплавляли сталь, ми торгували. Була корупція, але ми пробували з неї позбутися. Народжувалися діти, ми подорожували кудись, і все було класно. Перспективи були на покращення України, і тут є той, хто приніс вбивство. І папа знає, до кого треба апелювати, бо він на другий день війни туди йшов. Тому я би хотів насправді перегорнути сторінку з цими його висловлюваннями, списати це на його вік, на його бажання трошки імпровізувати, експромти робити, і що на майбутнє роль Ватикану буде така, як ми її очікуємо. Оце би хотілося. І про це заявили багато хто, в тому числі ректор католицького університету, що ми очікуємо лідерства від Ватикану, такого, як було при Івані Павлі II, моральний авторитет якого непохитний, те саме при понтифіку наступному, Бенедиктові XVI, дуже чітка моральна ясність у вченні і академічна строгість, це все дуже гарно було. І тут раптом папа, який заявляє, що він турбується про народ, він пасторальний такий папа, раптом робить такі ляпсуси, які насправді проти його пастви працюють.
Ну, добре, пане Юрію, я дякую вам за вашу позицію, за вашу думку, за таку інтерпретацію. Будемо це все, будемо вважати, що це все вікове. Так, і папа Франциск любить імпровізувати. В нас був в гостях завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету Юрій Підлісний. Дуже вам дякую.
Дякую за запрошення.
Так, слава Україні!
Героям слава!